Отже, сьогодні ми розглядаємо тему, яка, я думаю, при грамотному застосуванні може звести з розуму отак, з декілька сотень математиків. От. Як воно, власне, і майже відбувалося в свій час. На чого все почалось? Ну, біном Ньютона. Всі ви повинні знати біном Ньютона. Да? Берете x плюс y в степені n, розкладається, значить, степені такі, степені сякі, все групується. От. Доводиться комбінаторно чотирма способами, доводиться алгебраїчно, доводиться за індукцією. Окей. Беремо нижні факторіали. Починає працювати все те саме. Окей, думаю, ну, в принципі, ну, є факт, ну, доведемо, да. Доводили минулого семестру через генератрису, доводили індукцію, можна довести, комбінаторно можна довести, насправді тут проблем таких нема. Вот. Але питання, як? Як звичайні степені можна просто взяти і поміняти на нижні факторіали, а воно все продовжує працювати. От. Так само буде працювати з верхніми факторіалами, так само буде працювати з поліномами Абеля, які взагалі на голову не налазять. От. Так само буде працювати з деякою модифікацією для поліномів Гаусса, скажімо. От. І загадка, як так можна просто взяти <laughs> і поміняти звичайні степені на незвичайні, от, перетворювати просто поліноми в певних поліноміальних послідовностях за законом біному Ньютона, от, вона не давала спокою, ну, так, років з багацько. От, тобто, ну, є формули, вони працюють, а чому вони працюють, <laughs> було незрозуміло. І от, значить, прям термін umbral calculus, який з латині можна перекласти приблизно як тіньове обчислення. Ну, воно тут умбра – це тінь, але тут не в тому сенсі, що воно в тіні, а в тому сенсі, що воно від нас приховане, от, затьмарене. От ми, що то відбувається всередині, ми не знаємо. От він виник і прям закріпився, тому що, ну, не було зрозуміло чому, і не було зрозуміло, доки Джанкарло Рота, власне, в першій половині ХХ століття не навів тут ладу і не розписав по полочках, чому саме так. От, бо до Роти, ну, було, скажімо, числення Бліссара. От від нього дійсно можна зійти з розуму. Просто берете, от у вас є послідовність, в ній є індекси, ви, значить, індекси переводите в степені, працюєте з ними як зі степенями, а потім знову опускаєте в індекси, і у вас все буде працювати. Вот.
Відповідний фрагмент класичного труда Ріордана з комбінаторного аналізу я читати не можу. У мене от буквально шарики за ролики починають заїжджати. От. На щастя, вже і не треба. На щастя, ми вже можемо розписати повністю, як такі формули будуються, звідкіля вони беруться і як перевірити, чи буде воно працювати для конкретного класу поліномів, чи не буде. Власне, давайте цей клас поліномів і поверніться і опишемо. Ми будемо називати їх біноміальними послідовностями. Значить, це така послідовність поліномів Pn, для якої виконується закон бінома Ньютона. Тобто для будь-якого n, власне, у вас Pn від x плюс y, то буде c з n по k, pk від x на pn мінус k від y. Вот. Тобто замість степені ми тепер використовуємо якісь поліноми n-того степеня. Вот. Pn, ну, треба сказати, що це поліноміальна послідовність, да? Тобто Pn це поліном степеня n. Вот. Ну і от воно працює ось таким чином. Вот, значить, що можна сказати безпосередньо за значення? Значить, задоволення від доведення цих фактів я вам залишаю в якості легкої вправи для читачів. Але, значить, по-перше, вони всі унітарні. Значить, унітарні – це їх старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Так, тобто це буквально поліноми виду x в степені n плюс щось. Так? От. І вони нормалізовані. Тобто степінь рівно n і вільний член усіх поліномів, окрім p0, дорівнює 0, а p0 дорівнює одиниці. От, інакше бути не може. Доводиться за індукцією. Окей. Дивимось ми на цей вираз. І що нам хоче цей вираз сказати? Ну, він буквально всім своїм виглядом натякає: я експоненційна згортка. Вот. А раз це експоненційна згортка, то доцільно розглянути експоненційну генератрису для наших поліномів, подивитися, що з цього вийде. Так? Значить, от нехай P від xt це буде генератриса для наших поліномів, для всіх біноміальних. Ну, відповідно, це буде сума по n від 0 до нескінченності Pn від x на t в степені n на n факторіал. Вот. Тоді нам треба щось сказати про цю генератрису. І ми можемо сказати достатньо багато. Власне, ми можемо описати їх усі. Ми кажемо, що у нас Pn це біноміальна послідовність. Тоді та тільки тоді, коли її генератриса має вид e в степені x помножити на c від t, де c від t це такий специфічний ряд, в якого є композиційно обернений, от, який називається, власне, тінь послідовності. Ну, ще раз, умбра – це латинською тінь. От, власне, ваші всі поліноми відбрасують тінь десь на експоненту. Вот. <clears throat> Ну, власне, все. Значить, ось цей символ однозначно каже нам, що ми можемо описати усе. Да? Тобто, якщо ви побудуєте генератрису такого виду, то її коефіцієнти будуть поліноми, які утворюють біноміальні послідовності. Якщо у вас біноміальна послідовність, то її генератриса має ось такий вид. Це означає, що ви можете знайти усі біноміальні послідовності, перебираючи генератрису ось такого виду. Не? Доведення. Залишимо це в якості нагадування, потім приберу. Значить, в один бік легко. Значить, якщо у вас є генератриса ось такого виду, то якщо у вас P від xt це є в степені x на c від t, от, то ви можете сказати, що у вас P від x плюс yt, це буде e в степені x плюс y на c від t, це буде e в степені x на c від t, на e в степені y на c від t, тобто pxt на pyt.
Тобто одна генератриса дорівнює добутку двох других генератрис, да, двох інших. От. Ну і відповідно звідси буде випливати, що послідовність Pn, якщо на вхід подати x плюс y, це буде згортка послідовності Pn, якщо на вхід подати x, і послідовності Pn, якщо на вхід подати y. От. Ну, що, власне, ось цією формулою і описується. Да? Вот. Да? Тобто це прямо безпосередньо з формою випливає, що всі генератриси такого виду породжують біноміальні послідовності. От. Навпаки, трішечки хитромудро. Вот. Так, але я, мабуть, приберу цю частину дошки, вам вона не потрібна, я сподіваюся. Бо поки воно вистигне. Мені потрібна аудиторія з чотирма дошками і людиною, яка б камеру <laughs> за мною водила туди-сюди. Так, значить, що робити в цей бік? Чи знаєте ви, що таке функціональні рівняння Коші? Окей. Сподіваюсь, мені тут місця вистачить. Їх 4 штуки. Якщо у вас f від x плюс y дорівнює f від x плюс f від y, ну, для довільних x, y. Який вид має функція f? Замислились. Ну, подумайте, перше, що в голову приходить.
Лінійна функція.
Лінійна! Вот. Ну, те, що лінійна підходить, це, ну, очевидно, да? Коші довів, що ніяке інше не підходить. Так? Якщо у вас f від x, y дорівнює f від x на f від y. Яка тут функція? <laughs> Замислились. Степенева.
Ну, xy в степені a — це x в степені a на y в степені a, да? Ну. Якщо у вас f від xy дорівнює f від x плюс f від y, яка буде функція розв'язку?
Експоненційно.
Не вгадав?
А, навпаки, логарифм.
Логарифмічна. О, бо логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Так? Ну і нарешті, якщо у вас f від x плюс y дорівнює f від x помножити на f від y, то ось це якраз експоненційно. Буде a в степені x. От, значить, ну я оце a в степені x напишу як e в степені cx для якоїсь константи c. Вот. І, ну, значить, ще раз, в чому заслуга Коші? Ну, тут при задоволенні деяких додаткових умов, там неперервність, ще щось, от. Це єдині можливі розв'язки таких рівнянь. Вот. І я, власне, цим зараз буду і користуватись. Да? Чому? Тому що ми фактично знаємо, що у нас з біноміальності випливає, що генератриса x плюс yt дорівнює добутку генератриси. Вот. І якщо проапелювати до Коші, то звідси випливає, що наша генератриса повинна мати експоненційну форму. Буде e в степені cx, але тепер, ну, цей же ж параметр t, він нікуди не зник. Тобто це виходить буде c від t. Вот. Вот. Ну а далі обмеження на ось цю цешечку, вони випливають з обмежень, які ми накладаємо на формальні ряди. Тобто у вас, ну, ми знаємо, чому дорівнює P0, да, одиниці воно дорівнює. Так, значить, ми знаємо, що у нас є обмеження на композицію. Ми не можемо експоненту довільні ряди підставляти. От. І ще трішечки всього-всього. Вот. Я чесно зізнаюсь, що, ну, тут я читерю, насправді. Тому що я результати, які одержані в матаналізі, да, в неперервній математиці, перетягую на формальні ряди. Вот.
Тому що може. <laughs> От. Насправді, ну, знову таки, є і строге доведення, і навіть ви можете зробити строге доведення, не використовуючи матанські приколи, але вам буде потрібно розв'язувати диференціальні рівняння над формальними рядами. От, я думаю, ви мене не полюбите після цього. От. Тому <clears throat> приймемо на віру, що ми можемо такий перенос робити. От. І тоді це, власне, завершує теорему. От. З усіма тими нюансами, які я вам зараз не розказав. От. Ня? Окей. Що ми з цього маємо? Що якщо ми тепер візьмемо якусь категорію поліномів і для неї побудуємо генератрису, а вона буде мати ось таку форму, ось таку, то ми довели, що вона біноміальна одразу. Так? Вот. Ну, з канонічного базису почнемо. Можемо почати з канонічного базису, так? От, тоді у вас генератриса. Що там? Х в степені n на t в степені на n факторіал, та це ж експонента. Ну, відповідно, тінь цієї послідовності — це просто t. Ня? Окей. Ну, давайте нижні факторіальні степені розглянемо. Да? Що нам дадуть низхідні факторіали? Сума по n, значить, xn нижнє на t в степені n, а n факторіал я тепер тут запишу. Вот. І що воно вам повинно нагадати? А повинно воно нагадати формальний біном, який ми вводили на другій, здається, лекції. Так? Тобто ця штука, це буде одиниця плюс t в степені x. Ну і здавалось би, ну, як це? Не підходить? На експонента? Без тіні?
Але ми не боїмось жодних складностей, оскільки 1 плюс t, да, це ряд, в якому вільний член дорівнює одиниця, його можна запхати в логарифм. І тоді, відповідно, експоненти від логарифму це буде коректно побудованим рядом. І ви на практиках доводили, що вона буде дорівнювати точнісінько 1 плюс t в такому випадку. Так, значить, відповідно, у цієї нашої послідовності тінь якраз буде формальний логарифм 1 плюс t, можна коефіцієнти виписати, вони там дорівнюють якимось величинам. Вот. Ня? Окей. Ну, давайте поліноми Абеля розглянемо. І от ви починаєте виписувати генератрису. І трішечки дивуєтесь, тому що виходить там якась фігня. Тобто ніякого якогось розумного компактного запису для цієї генератриси не одержується. От. Тому що тут n всередині і n в степені. І типу, і все. І ми нічого не можемо з цим зробити. Про що це нам каже? Що мало. Тобто, навіть якщо ви знаєте, що всі біноміальні послідовності описуються генератрисами заданого виду, може так стати, що ви просто не зможете легко знайти генератрису. Тому нам треба ще якісь інструменти, які дозволять нам описувати біноміальні послідовності. І такі інструменти є, але тут я збережу драматичну паузу. От. І перейдемо до наступного відео, де я буду про них розповідати.